З'явлення привида середньовічного лицаря з-під Чернігова. Цю історію оповів мені Володимир Гонза, відомий київський будівельник, академік Академії будівництва України, з яким я познайомився, коли той очолював будівництво нашого храму, святителя Михаїла. Багато храмів він відродив в місті Києві, але наш храм – це була його остання пісня. Я був ще молодим священником і на кожному етапі будівництва нашого храму окропляв його святою водою. І будівельників, і вагончик, де щоранку збиралося начальство будівництва. Володимир, літній чоловік, проникся до мене священника особливою довірою, і коли він зліг в лікарню з інфарктом, то позвонив, попросив його посповідати в палаті і причастити святих Христових тайн. Що я й зробив. Саме після сповіді нашого добродія Володимира я почув з його вуст цю дивовижну історію. Володимир почав. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році я тільки-но закінчив Київський будівельний інститут. І як майстер разом з бригадою будівельників був направлений на декілька місяців у Чернігівську область на будівництво гуртожитків. Бригада стояла недалеко від старовинного маєтку якогось середньовічного гетьмана. І мене місцева влада запросила на допомогу як спеціаліста в реставраційних роботах. Я погодився, але й попросив, щоб вони поставили мені поруч з маєтком, який виглядав як невеличкий замок, або вагончик, або навіс на стовпчиках, або сарайчик, щоб я міг переодягтися і заночувати. Почав я працювати із краєзнавцями. І ось на слідуючий день вранці один із старших краєзнавців прийшов і сказав, що на тому місці, де хотіли поставити тимчасове житло, сарайчик мені, знайшли скелет, покритий лицарськими доспіхами, з кованим мечем і з відзнаками, з яких виділявся золотий ланцюг з орденом. Знявши зі скелета всі лицарські доспіхи і нагороди, покійного лицаря поклали у гріб. Після вивчення рештків було прийнято рішення опустити небіжчика в землю на місцевому кладовищі. Кладовище було недалеченько від маєтку. Перед тим, як опустити гріб, я проініціював прочитати молитву «Отче наш» над покійником і запечатати могилу. Слід сказати, що я народився в селі в Черкаській області. Батьки були дуже побожні і в юності віддали мене прислуговувати у вівтар священнику. Тому я знав і необхідні молитви для поховання, і як лопатою запечатувати могилу.
Краєзнавці поважали історичну обрядовість, тому заперечень не було, і я щиро виконав обряд так, як пам'ятав з часів дитинства, і як це робив мій знайомий священник. Після поховання я з цікавістю долучився до археологів і краєзнавців вивчати історичні матеріали й документи, щоб оприділити, до якого століття належить цей покійний воїн. З дитинства я також полюбляв історію, перечитував історичні романи, навіть колись були думки стати археологом і відкопати свою Трою. Тоді не було інтернету. Ми рилися в книгах, розглядали старовинну зброю з поховання та лати лицаря, довго радилися, але настав час сну. Залишивши це все і попрощавшись з новими друзями, мистецтвознавцями, я пішов спати. Пішов спати на збите з дошок ліжко у свій невеличкий, з дірками сарайчик і погасив ліхтарик. Ніч була задушлива, і під оркестр хрущів я намагався заснуть. Місяць мерехтів крізь дошки, і його проміння проникало в приміщення. І ось в цих місячних проміннях я побачив, що до мене наближається фігура лицаря. Я задрижав і не зміг ні дихати, ані промовити ні слова. Він зупинився біля мене. Я чітко бачив його благородне обличчя з правильними рисами, довге сиве волосся до плечей. В його погляді не було нічого загрозливого. Наші погляди зустрілися, а через хвилю він приклав свою правицю до грудей і вклонився мені аж до самісінької землі. І щез, розчинився. Тільки тут я зміг видавити з себе голос, і на мій крик збіглися люди, і ще довго мене заспокоювали, і з цікавістю десятки разів запитували в деталях, що і як я бачив. Закінчивши свої спогади, Володимир в кінці кінців додав, що ніколи в житті, ні раніше, ні пізніше, відчуття страху не володіло ним в такій степені, як в ту жахливу ніч. Після того, як я вислухав від Володимира цю дивовижну історію про середньовічного лицаря, я запитав: а чи зрозуміли ви, чому лицар до вас прийшов тоді вночі після поховання і вклонився аж до землі? Так, відповів, посміхаючись, Володимир. Він дякував мені за мою молитву.